Всім привіт! Була в нас така красива зима, а вже стало отаке. Слякоть, дощі, холодне щось непонятне. Во, дивіться, поуправлялася я, дала дівчатам зерна пити, сіна. <laughs> Гаврюші теж дала їсти пити, поросяткам дала, кроликам. О, і сьогодні я зайшла, у мене в сараї поповнення. Неждано, негадано, що вона його назад заволокла. Квочка з цыплям бігає. Ота квочка, що там сиділа, висиділа одне цыплятко. Поросята собі бігають, ростуть. Треба їм повичищати, але, мабуть, завтра займуся чисткою, бо я ці дні захворіла. Лежала я ці дні, а це трохи встала, думаю, треба по чуть-чуть рухатися. Тиск, серце щось мене ці дні тривожить, якесь, не знаю, непонятне таке состояние, не можу поняти, що це робиться. Бачите, ростуть. Ростуть, ніхто їх більше не купляє. Парочку ми були звідси продали, то купили оту лампу. Пуріни підкупила їм. І поки всі сидимо на місці. Що далі з ними робити, не знаю, голови не прикладу. Ну, якби було зерно, то було би проще собі, хай кинула, а ти хай ростуть. Бачите? Є більші, є менші. Разні є. О, але Богу дякувати, що є й такі. Гаврюша мій їсть. Зараз я тут світло включу. О, їсть, їсти в нього є, насипала, пити в нього є. Поналивала, там ті дівчатка теж воно сидять. Теж їсти дала, пити дала. Всіх все добре. О. Красота, красота. Он безвухий той сидить там зверху. А ці тут. Дашка моя сіно кушає. Дашка їсть сіно. А мамашка, щось вона задумалася, дівчинка у мене сьогодні. Не знаю чого. Що ти, доця, задумчива така? Не, навірно, не кітна моя Дашка. Щось в неї невеликий такий животик. Щоб сказати, що великий, то ні. Я б не сказала. Навірно, нема там кітності. Просто сама або ще маленька, або я не пойму, чого. Ой, вона не заходить, не приходить в охоту. О. Йду до вас, дівчатки. Це відро треба вас забрати буде. Да, лялі? Лялі мої. То відеречко треба буде забрати. Я їх напоїла з великого відра, з пластмасового вони попили. О, Навірно, нема там кітності. Хочу подивитися на її животик, а вона не дається. Мошка, ти чо б'єшся? Га? Ти чо б'єшся, каже. Ти що? А, це вона тебе, Дашуня, вона тебе відганяє, доця моя. Ану, не зачіпай її. Тікай. Вона теж маленька, хай поїсть. Або разом їжте. Це що таке? Машка, я тебе зараз дам. Ану, не зачіпай. Ви бачили? Вона не дає їй зерно їсти. Машка, ти вже поїла. Іди сіно їж, давай. Давай, шуруй сіно їж. Ти байка вредна? Я тобі зараз дам. Я тобі зараз дам. Я зараз дам. Відганяє від кормушки з зерном її, поняли? Не дає їй їсти. О, бачите, нема в неї такого животика. Так як в неї би було б вже два з половиною десь приблизно місяця кітності, то вже мав би бути живіт. А живота нема. Чого я ні в року є? Моя дівчинка, моя мажунечка. Ходи. Все, їй видно, що кітна, бачите? Ратиці я її ще так і не стригла, не зачіпаю поки. Хай поки розкотиться, тоді вже обстрижу. Дашки то постригла, бо вона на задні ножки не могла ходити. Ну що, будемо чекати тоді весни. Як зараз не загуляла, то може весною загуляє. А там треба буде свого козлика десь шукати, бо без козлика то немає діла. Не знаєш, коли ті гульки, що то робиться, а так козел є козел. Когось маленького, простенького не треба нам такого породистого, треба простенького, і буде добре. Там, мабуть, штуки двоє мені приведе, а то й троє. О, хай веде. Да, доця, хай веде. <laughs> Буде мати хазяйство. Кормушку свою розтрощили, треба буде її підлатати, підробити ту кормушку. Надо буде тому дати таку палку поперечку, бо дуже багато витягують. І отут отаку, мабуть, ще дамо поперечку. Витягують, і воно, дивіться, скільки сіна. Бачите, що то не добре. Там, де вони, то там лучша та кормушка, там вони не так його розкидають, то сіно, але що ж, їм там самим холодно. Ну, тільки перевела сюди кози і холода пропали. Ой. І пішло потепління. Але назад вже не буду їх волокти, хай вже тут так і будуть. Тут ми вже так і будемо зимувати. Всі разом. Гуртом тепліше. О. Їж, їж, Даша, їж. Я тут. Я тут постою, щоб вона тебе не зачіпала. Їж, доця. Бо я їй дам. Ти бачиш, яка обіжає мені дитину? Ти що, каже, за мамашка, така вредна. Ой, не можу калітку цю не відкрити, не закрити. Ой.
О, а ти чого туди ногами виперлась? Моя красотка, красотка мамина. <laughs> Моя красуня маленька така. Да? <laughs> Дашуня. <laughs> Нема в неї там кітності, не бачу я. То вона десь, видно, була наїдалася, просто ті рази живіт такий здоровий казався. Бо зараз я не бачу нічого, дивіться, повилазила банда. <coughs> А я мать, вибачаюсь. О, всі їдять. Каші насипаю зерно на пол, бо вона не достає з кормушок. Водичку їй сюди воно налила, бачите, в неї таке кориця. А зерно туди сиплю. Не достає, вона нарізає собі шию оцими кормушками і все. То треба буде щось потім придумати їм. Ага. Погнали. Бачите? І сьогодні в мене одне порося пропало. Не знаю чого. Одне поросятко пропало. Дівчинка, і так багато ще й сосків в неї жалко. Не знаю, що їй не понравилося в цій житті. Воно, бачите? Прийшла, і сьогодні є такий сюрприз. Що за хрень? Не можу поняти. Живіт зелений. Ну, бачите? І жалко, стільки сосків багато. Або десь її притоптали. Може, де вони лягали спати всі на купу, їх багато. Дивіться, скільки сосків, йо-моє. О, там закопаю. І десь, може, притоптали баришню. От така у нас погода. Бачите, горіха того нема великого. <laughs> Каже малий, колись тут був як ліс, а тепер все чисто робиться. Бо старі дерева вирізаємо, на дрова пускаємо. А тут молодняка є багато молодих дерев. Кажу, Діма, хватить того садку. А що робити? Треба чимось палити. Качки гуляють, курі теж, а яйця не несуть зарази. І потепліло, яєць, слухайте, нема. Ми вже знову двір тут позасирали і сіном, і дровами. Тут їсти їм насипала, хоча їсти в них ще є. Там в свинячих клітках лишилося. Клітки тоді бігом знімали, ті заносили, ці так і полишали. Треба теж буде поскладати, тут поробити порядок, щоб був. Бо було чисто, а стало знов як О, отак. Так що, друзі, такі в нас справи. Піду буду зараз закопаю ту порося і буду щось їсти ставити, готувати. А вас люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.